Добрий день, шановні глядачі інформаційної агенції Юг Today. Сьогодні ми в гостях родині Желязкових, яка відома виноробною продукцією та різними видами хлібів. Тож запрошуємо на цікаву розмову. Подружжя Желязкових з села Криничне Болградського району – крафтові виробники. Валерій у своїй винарні робить вино, яке за смаком та якістю високо оцінене на різних конкурсах виноробів. Марія опанувала різні дріжджі, з яких створює хліб та інші смаколики з тіста. А нещодавно Марія на своїй сторінці у соцмережі оприлюднила допис про свій хліб на заквасці. Виготовлення натуральних дріжджів – це в родині ще від бабусі Марії.
Що два рази на рік, а саме от зараз перед Пасхою, ну, робляться ці дріжджі. Відкриваю двері, і там оцей аромат, я вже розуміла, що бабуся почала робити ці дріжджі. Це непередаваємі аромати, тому що вони висушуються в домі. Як вона робила, от я зараз пам'ятаю, що вона брала з цього тістечка готового на дріжджі. І я її питала, як же так, що як ти знаєш, скільки грамів, або як ти регулюєш оцей? Вона казала так: от ти береш тістечко, зжимаєш в руку, і воно скільки вийде в ладошку, от це одна така дозировка оцього, порція оцього так. Тож я пам'ятаю, а потім це якось передалось вже моєї тітки. Це моя, я про неї теж писала, Єфросині, вона мені вторая мама, я її маму називаю, це окрема така історія, якось розповім про це. Виробка оцих дрожжів це займає десь, ну, півдоби. Тобто рано-рано зранку ти починаєш і до вечора. Я побачила на столі борошно, воду, якісь там, я не знаю, щось примісі, там хміль. А потім от ти за полдоби, за півдоби ти бачиш, як з оцей от всіх продуктів виростає і починає підійматися натхнення таке, що це життя. От знаєте, от тому воно дуже-дуже тобі проникає от в тобі. Я не знаю, як це от передати словами. І чому це магічне таке ще витвір якийсь? Мені коли мене питають про дріжджі, состав, я кажу, там такий состав, що ви собі так не, це не просто там якесь кукурузне борошно з чим-то, там робиться накануне, ну, поперед, за добу до цього треба спекти хліб.
Оцей теплий, ну, свіжий-свіжий хліб є початок цих дріжджів. Тобто це як закваска, так.
А вони все ж таки запікуються на цих дрожжах, які були з минулого року,
Так, от хліб, так, з минулого року. Там от випечена така, ну, небагато булочку з хлібом. Далі замішується зранку тісто, таке, також на цих дрожжах. Це живе тісточко. Тобто хліб, свіже випечений хліб, тістечко таке свіже зараз, яке підійшло. І змішується це з таким узваром, удваром, я не знаю, як правильно казати. Це я, коли вона туди клала, я щось запутувалась. Всі бобові, які тільки можна, там, я не знаю, кукурузини, дуже багато цих острих перчиків, чилі. І увар оцей уварюється, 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 він десь, ну, наполовину десь зменшується, і оцей увар вже додається туди хміль. Я знаю, що цей увар перемішується от з цим хлібом, він туди в этот, уже ну, в тепленький, в такий остивший, розмішується цей хлібушок, потім додається того тісто, оставляється там, залишиться на якесь там броджіння, і потім додається основа, це кукурузна крупа. Принципово кукурузна крупа йде і в винних дріжджах, і в цих хмільових варених дріжджах. В селі в нас називають ці дріжджі квас. І назва тако є вінен квас, тобто на винних дрожжах, і це такий діалект, ну, от якщо у болгарському, то діалект криничному. Вінен квас — це оці дріжджі, я за них зараз щось...
От про це про них ви розповідаєте, так?
Оце, це ну, винний, вінен квас. Ні, я розповідала от про це.
От про ці.
Це хмільові такі, так, хмільові дріжджі, в нас його називають варен квас, от слово сварений, тобто там є ціла процедура, ціла процедура. І знаєте, от таких жінок, які виробляють зараз оці дріжджі, дуже мало в селі. Дуже мало. Я знаю таких три. Я не знаю, мабуть, я зараз нікого не хочу там образити, або... Ну, ці жінки є, вони ще працюють, ще роблять. І перед Пасхою зараз я знаю, що моя тьотя, вони за тиждень або за два телефон просто розривається, і всі дзвонять, і Русіна, ти будеш в цьому році варити їх, бо люди вже кожен рік покупають, вони беруть і пробують, і такі пасхи. І я от теж розповідала якось у групі, одне вони мені питали, що з цими дріжджами можна виробити. Ну, окрім хліба, ми печемо пасхи тільки на цих дрожжах. Тільки. І от я так з радістю з такою і кажу, от ви представте собі, що 20 таких шматочків таких дріжджей можуть підняти 120 штук яїць, 5 літрів молока. Тобто це така маса, маса, маса тіста, і оце малесенькі такі штучки дають життя потім.
Винні дріжджі навчила робити мама Марії. Вони теж, як і хмелеві, висушуються у теплому місці 2-3 доби.
Як чоловік виробляє в нас вино, і є сорта білих вин. Коли починає бродити вино, бо треба не пропустити. І треба не впустити, бо це також 5 або 6 годин, коли ти можеш зібрати. Тобто я постійно там заглядую і збираю таким сіточки, таким також оце піну, та вона така, там аромат цієї піни просто незвичайний. І мама вже приготувала там борошно. І я даю їй борошно, от вона замісила на по-перше, з першої піночки, замісила там трошечки, чуть-чуть. Потім додаю, вона ще і все цей час воно знаходиться в теплі, от це закваска. Поки що не перебродиться вино, не перестає давати нам оцю піну. Збір оцей і кукурузне борошно. Здесь ніяких немає добавок.
Ні хмелю, нічого.
Ні хмелю, нічого немає. І, ну, здесь я так собі думаю, що дріжджів набагато більш ось таких диких дріжджів виноградних. Тому я для себе, якщо я пеку хліб там на винних дріжджах, я там, ну, час від часу щось собі міняю, щоб тісто треба, з ним не треба надовго розставатися. Якщо ти розстаєшся з ним надовго, воно потім на тобі ображається і треба повторювати багато разів. Тому я не бачу різниці між тими дрожжами, цими, щоб от, які швидше підіймають тісто, або ці, ну, і ті, і ті працюють однаково. Пасхи я на винних дріжджах ще не пекла. Мабуть, також будуть підійматися.
Все ж таки ви печете
Так, мені от що здається, що на хмільових дріжджах в них сил такі от більш, ніж так. І не так давно, я не знаю, взимку я їздила до доньки, у мене було багато вільного часу, якого немає в селі взагалі, бо ми тут дуже зайняті. І я не в перший раз, ну, так от включаю собі відео, кажу собі, ну є такий хліб на цих дріжджах, на цих дріжджах, ну люди пекуть на заквасці. Щось ти, Маша, собі сидиш і нічого не робиш. Давай щось цікаве є багато.
Марія познайомилася з пані Оленою з Харкова, яка проводить онлайн-курси з виготовлення житньої закваски. І з того моменту в неї почався новий період спочатку створення закваски, а потім виготовлення різноманітного хліба.
І отак от за 10 днів я собі її вивела. Це просто незвичайні такі емоції. Це було в родині, і чоловік за цим наблюдав, і мені було дуже ну, цікаво, як це. Це також борошно і вода, і от таке ж от вона така от силу має, що ці всі вироби на заквасці. Ну, по-перше, це дуже якісно. Ну, ми всі розуміємо, що зараз Всі турбуються за здоров'я.
Корисно, ви маєте, так?
Корисно, вибачте, так, корисно, бо ми зараз всі за своє здоров'я дбаємо і, ну, треба так, щоб було. І це такий хліб дуже смачний. Ну, борошно треба особисто, цільнозернове, тобто через жерно, воно не оціяно, не пересіяно, а таке натуральне борошно. І от така пані Елена зі своїм чоловіком Артуром, це такі незламні люди з Харкова, які теж за ці 2 роки пережили немало бід в зв'язку з тому, що з війною і з всіми подіями. Вони дуже багато переїжджали з міста на місто і не бросали свою. Тобто вона каже, що це закваска, якщо ці дріжджі ми зробили і ми їх в холодильнику тримаємо там рік, ну, мабуть, і вірю, закваску треба жити. Тобто ти встав утром, проснулся, там випив каву, покормив свою закваску, потім починаєш свою. Її треба кормити постійно, кожен день. Її не можна залишати одну.
Це як дитину кормять, годують, і
Як дитину. Так, от так і пані Олена і казала, та це дитина, це поки що не поготує, потім спати не положиш, вона тобі не буде слухатися.
У цей важкий час для України, для Марії, виготовлення хліба на заквасці стало терапією.
Не можна з поганим настроєм починати хліб.
Марія почала, як виявилося, зі складного вида хліба на заквасці – житнього. У домашніх умовах вона випікає різноманітний хліб для своєї родини, якого вистачає на тиждень.
Цей хліб дуже довго стоїть. От в цьому, во всіх дріжджах, то, що я сьогодні про всіх говорила, про це, про закваску, ці натуральні дріжджі і хліб зберігається дуже довго, і якість його ну, ніяк не змінюється.
довго,
Я ще використовую всі рецепти Олени, їх там забагато, забагато. Я кожен раз собі щось виписую і зроблю. А 2 дня тому, то 2 доби тому в мене був такий випадок, що я почала робити одночасно три види хліба, і то, що тут замісила, тут замісила, і тут я розумію, що я перепутала і зовсім не ту закваску, ні з тим борошном змішала, і щось в мене буде. І оце получився той хліб, то, що ви мене зараз питаєте. Я туди вже по-своєму якусь там почувствувала так от, як тісточко само виглядає, щоб воно не було ні жидким, ні тугим, щось собі там додавила, і получився той хлібець, оцей хлібчик. Тобто вже на самостійних якихось там догадках оцей. Ну, я там от все-все-все перепутала, а він от получився такий, як він є. Ну, я так собі
Ну, з Ароматом дуже такі смачний, вже смачний.
ось він. <laughs> Так, і от тако. Я думаю, що можна щось додати, це не обов'язково придержуватися. Ну, поки що я Дотримуюсь всіх порад пані Олени, бо це професіонал і мені приємно з нею. Ну, вона така, з нею є зв'язок 24 на 7. Це такий, вона, якщо, ну, там починає свій ранок, вона там пише: «Доброго ранку, хлібне військо». І у нас <laughs> вже такі, знаєте, такий настрій, що це би треба щоб щось робити. Зараз там іде онлайн-клас про Великдень, ну, я не записувалась, бо поки що я не буду змінювати свої настрій по випічці Пасхи, буду їх пекти так само на цих, оце пасочки, то, що там є, це от на тих самих дріжджах, на бабусиних дріжджах, так.
На бабусиних Окрім випікання хліба, Марія цікавиться традиційними стравами, які готувалися на різні свята. От на Масляну в їх родині готували не млинці, а лалангі. До речі, суто чешмелійська або криничанська назва – це пончики. Про цей факт Марія дізналася від мами. Це стало стартом для виготовлення традиційної солодкої страви на Масляну в родині Желязкових.
Моя прабабуся, то вона казала, що зранку в суботу на Маслениці завжди ми, коли просинались, були лалангі. В нас їх так називають лалангі. Оце, це була така хлібна вироба, яка була на Маслениці. Тобто не було ні млинців, нічого. І був такий поминальний хліб, який роздавали в суботу.
Повертаємося до хліба. І Марія демонструє, як виглядає у розрізі паляниця, створена на хмелевих дріжджах. Поряд нарізаний хліб на заквасці. Кожен хліб має свій унікальний смак. Хліб на заквасці зроблений на цільнозерновому борошні.
Це цільнозерновий батон на цільнозерновому борошні пшеничному. Французька булка його називають. Вона ну, номер один зараз у нашій родині. Це гречаний такий, також є гречане борошни, гречані такі багети. Оцей житній, з якого я починала. Це кукурудзяний. Він більш, я не знаю, такий можна із чаєм.
Такий сонячний
як, ну, кексні, так, там родзинки є, і солод, є мед. Рецепт кожного хлібу Олени везде, ну, повсюди мед.
Опанувати створення хліба зможе кожний, хто відчує таку ж любов, яка є в серці Марії, бо весь цей процес вона називає магією. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.